Яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для жителів окупованих територій?
Фільтраційні заходи, вони не зупиняються, терор не зупиняється.
Вивільнення Маріуполя для росіян. Просто людям надають житло замість зруйнованого.
Як Росія продовжує тиснути на місцеве населення? До чого це призводить?
Погрожують, що у випадку, якщо не отримаєте паспорт, ми вас депортуємо.
І щодо того, що їх майно буде відбиратися,
Чи будуть окуповані території предметом домовленостей у можливих переговорах України і Росії дві тисячі двадцять п'ятого року?
Перемовини не означає завершення навіть гарячої фази війни.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окупаційна влада протягом року продовжувала вимагати від місцевих жителів отримувати російські паспорти. Центр національного спротиву повідомляє, що низькі темпи паспортизації є головною проблемою для окупаційних адміністрацій на захоплених територіях. Саме цей процес руйнує міф пропаганди щодо підтримки Росії місцевим населенням, зазначили у підпіллі. Призначений Кремлем так званий губернатор окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо восени заявив, що російські паспорти отримали начебто понад двісті п'ятдесят тисяч жителів регіону. Активна робота у цьому напрямку триває, запевнив чиновник.
Каждый день это продолжается работа тех, кто находится на территории Херсонской области. Но учитывая то, что у нас была эвакуация из самого Херсона, из областного центра и из правого берега Херсонской области, то еще где-то приблизительно тысяч семьдесят-восемьдесят люди выехали за пределы Херсонской области и сейчас находятся, ну, в других субъектах Российской Федерации.
У Центрі національного спротиву зазначають, що згідно з нормами міжнародного права насильницьке нав'язування громадянства є порушенням Женевських конвенцій. Втім, окупаційна влада ігнорує ці принципи. Для тих, хто не бажає отримувати російські паспорти, окупанти намагаються обмежити базові права людей. Це стосується низки обмежень щодо отримання медичних послуг, соціальних виплат тощо. Також без російського паспорта громадяни позбуваються свого рухомого та нерухомого майна. Нагадаємо, що Україна не визнає російські документи, видані на окупованих територіях. Омбудсмен Дмитро Лубінець наголошував, що примусова видача паспортів є спробою легітимізувати окупацію і змінити національну ідентичність місцевого населення. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що люди, які досі не взяли російські паспорти, перебувають в умовах надзвичайного тиску з боку окупаційної влади. Вижити без цих документів майже неможливо.
погрози з боку окупантів і щодо депортації цих людей вони є, І щодо того, що їх майно буде відбиратися, маю на увазі житло навіть, тому що, звичайно, це люди не перереєстрували свою власність у російські реєстри. Ці люди фактично не мають доступу до медичних послуг. Це кожен раз це дуже складна історія для того, щоб просто навіть людини там тиск поміряли в, в цьому ФАПі. Там були історії, на жаль, такі дуже негативні, коли просто відмовляли. З початку року ще складніше буде, тому що навіть автомобільний транспорт на українських державних номерах вже буде фактично заборонено використовувати на території Херсонщини, тимчасово окупованій. Це ще один такий елемент тиску. Людина не має можливості працевлаштуватися, якщо вона не отримала російський паспорт. Немає можливості отримати винагороду від аграріїв, да, за свої паї. Зобов'язали всіх фермерів росіяни так само сплачувати оці за паї виключно гроші через фінансову систему, виключно вказуючи податковий номер людини, яка отримує цю, цю виплату.
Політик зазначив, що отримання російських паспортів не є показником лояльності місцевих жителів до окупаційної влади чи інтеграції регіону до Росії.
Це фактично, ну, під примусом. Ну, все це штучна така історія, яка не, не відображає реальний настрій людей. Фільтраційні заходи, вони не зупиняються, терор не зупиняється. Тобто люди, люди зникають, людей арештовують. Є випадки зараз притягнення до кримінальної відповідальності людей за те, що вони там один-два рази робили донат у дві тисячі двадцять другому році на Збройні Сили України підтримку. Навіть не на рахунки з Міністерства оборони, просто там вони перекидали комусь гроші на закупівлю чогось для Збройних сил. Цього недостатньо, фінансування тероризму, дуже важка стаття, дуже погане відношення, звичайно, відповідно.
На окупованій частині Запорізької області російські паспорти ще минулого року отримали начебто понад триста п'ятдесят тисяч людей. Цього року окупаційна влада нових цифр не називала. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров наголошував, що навіть ті, хто отримали російські паспорти, стикаються з ризиками, їхнє майно все одно можуть відібрати, а самих жителів депортувати. Жодного захисту від цих дій немає, сказав Іван Федоров в ефірі телемарафону.
Ворог чинить абсолютно протизаконні, непрогнозовані, цинічні речі в тимчасовій окупації. Для нього людське життя нас, українців, нічого не вартує. Саме тому навіть ті люди, хто отримував російський паспорт, хто погоджувався переоформлювати в новому реєстрі, ми знаємо випадки, коли вони залишалися ні з чим, ворог націоналізовував їхні квартири, депортував їх за межі окупованої території і взагалі не рахувався.
Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада намагається контролювати усі сфери життя регіону і виявляти тих, хто ще не взяв російський паспорт.
Якщо бували випадки, коли людям там вдавалося домовлятися, що вони, наприклад, будуть отримувати пенсію і не отримуючи російський паспорт, чи їх не звільнять з роботи без російського паспорту, то на сьогоднішній день ці механізми вже припинилися. Від роботодавців контролюють, щоб всі працевлаштовані працівники були саме з російським паспортом. Від е, пенсійних органів контролюють, вимагають і контролюють, щоб їхні е, пенсії вручалися одними пенсії тільки виключно тим, у кого є російський паспорт, то що, ну і як наслідок, відповідно, все менше і менше людей має змогу а, жити без російського паспорту. Погрожують, що в випадку, якщо не отримаєте паспорт, ми вас депортуємо. Але якихось документів, де про це було б написано тощо, ну ще ніхто не бачив, не повідомляв.
Переслідування жителів окупованих територій тривають незалежно від того, отримали вони російські паспорти чи ні, каже депутат.
Ну, найбільш поширена форма тиску – це, звичайно, присутність військових на території, а загроза життю та здоров'ю, які вони можуть чинити тощо. По-друге, це постійна загроза так званого потрапляння в комендатуру чи на підвал, саме пов'язану з тим, тим, що щось не сподобалось, чи як не сподобалось. І від цього не застрахований ніхто. Це пов'язано не тільки з політичними діями, це пов'язано із економікою, це пов'язано із бізнесом тощо. Вже не поодинокі є випадки, коли люди, які формально чи неформально, а фактично перейшли до, на співпрацю з колаборантами, там зайняли якісь а, до росіянами, зайняли якісь там посади тощо, тобто стали колаборантами, на сьогоднішній день вже тримаються в російських в'язницях за якимись там звинуваченнями, а, в розкраданні коштів чи в якихось там саботажах.
Тим часом у Маріуполі і Маріупольському районі російські паспорти отримали вже майже сто відсотків населення. Про це розповів керівник Центру вивчення окупації, колишній радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, цього року у регіоні з'явилася вже нова тенденція. Там видають російські закордонні паспорти.
В Маріуполі це був дві тисячі двадцять третій рік піком паспортизації, умовно кажучи. Якщо казати про паспортизацію в Маріуполі цього року, то тут відбулися певні зміни. Ну, по-перше, почали нарешті видавати маріупольцям закордонні паспорти, і дуже багато людей їх змогло отримати. Скоротився термін отримання паспортів, і дуже велика кількість людей отримала паспорти, які приїхали в Маріуполь з евакуації для того, щоб там переоформити житло і потім його покинути, наприклад. Це прямо окрема гілка у нас була. Тому Ну, рік як рік був. Знову ж таки, повторюсь, двадцять третій рік був основний, коли людям фактично донесло, да, що в них немає ніякої, ніякого іншого вибору, окрім паспортизації, для того, щоб хоч щось отримувати на території Маріуполя.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року окупаційна влада не змогла запустити економіку захоплених регіонів. Про це пише Центр національного спротиву. Там зазначили, що бюджет населених пунктів і областей на окупованих територіях демонструє відсутність життя у регіонах. вісімдесят відсотків доходів – це дотації з Росії. На другому місці податок на доходи фізичних осіб, зарплат працівників бюджетного сектору, які також фінансуються Кремлем. Російські провладні ЗМІ у жовтні цього року повідомляли, що Кремль щорічно виділяє новим окупованим територіям понад півтора трильйони рублів. Ці кошти витрачають начебто на соціальні виплати, пенсії та інфраструктуру. У грудні цього року також стало відомо, що російський уряд вирішив виділити додатково понад півтора мільярди рублів для бюджетів окупованих територій Херсонської та Запорізької областей. Це обґрунтували витратами на начебто відновлення і соціально-економічний розвиток регіонів. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів, що на захоплених територіях цієї області економічних здобутків немає. Єдине, у що справді вкладає ресурси Росія, це у побудову доріг, які використовують перш за все для військової логістики.
Дійсно, вони вклалися в, для того, щоб зробити от марш, маршрут сполучення, да, для того, щоб от такий сухопутний коридор на Крим, да, це було для них важливо, але це, ну, ми розуміємо, що це ж переважно це військові цілі переслідуються, тому і ресурси в ці маршрути вони дійсно вклали і там певне досягнення мають. Щодо створення там нового міста або там житлових кварталів нових, ну тут нічого не відбулося насправді, об'єктивно. Мінімальна активність, якийсь там косметичний ремонт, десь якась будівельна там, ну, об'єкти з'явилися, але це штучна історія виключно, і вона не, не, не має такий системний характер або масовий характер щодо житла. У них досягнення по житловому фонду збільшення – це тільки конфіскація, да, от того майна, яке вони визнали безгосподарчими, перевели до комунальної, муніципальної в них власність, да, як вони називають. Щодо там підтримки фермерів, ну там є певні програми, вони там намагаються їх реалізовувати для того, щоб так само, скажімо так, лояльність отримувати цих людей, але Ринок фактично контролюється окупаційною адміністрацією. Це створення фінансової системи, заведення банків, мобільних операторів, інтернет-зв'язок, телебачення – це все виключно, от це не є там економіка, це є от державне регулювання.
На окупованій території Запорізької області цього року також розбудовували дороги. Крім того, у регіоні будують залізничне сполучення, яке має поєднати Приазов'я з Кримом. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко зазначив, що інших масштабних проєктів на цих територіях немає.
По Запорізькій області ведеться робота з будівництва залізниці, але, ну, скажімо так, не, не встигають до тих темпів, які самі оголошували на початку, але якісь там роботи ведуться, кошти на це виділяються. Якщо ми кажемо про великі бізнеси, то в першу чергу вони а, займаються тим, що перерозподіляють ті підприємства, які існували на цій території, змінюють там власників, налагоджують їх роботу в межах російської економічної системи. Так, що взяли із нуля, побудували новий завод в Мелітополі чи в Бердянську, ну я не чув такого, я думаю, що про це було б відомо, про такі будівництва, але ні. Хто ж буде вкладатися в території, статус яких незрозумілий, які знаходяться наближені до зони бойових дій, і, умовно кажучи, завтра буде прийнято рішення про їх повернення, а люди гроші вклали. Тому виключно бюджетні кошти або якісь незначні суми вкладаються в розвиток.
Тим часом у Маріуполі російська армія вже використовує залізничну гілку, яка сполучає регіон з російським Ростовом. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що залізниця пов'язана з Маріупольським портом і з військовою базою, розташованою на комбінаті імені Ілліча.
Це дуже-дуже загрозлива ситуація і з точки зору військової логістики, в першу чергу. Ніякого іншого навантаження, окрім мародерства, з яке відбувається з окупованих територій перевезення військових вантажів, вона не везе, але вона працює. Так само, як і працює порт частково, і повністю зміна майже пройшла по порту з точки зору того, що перевозять. Якщо минулого року це було виключно зерно, то цього року, на початку року було зерно, наприкінці року ми вже бачили геть інше. Ми бачили наш надра і бачили наші металобрухт у тому числі. Ну, зрозуміло, що там будують дороги проїзні, особливо ті, які ведуть на Крим. Це є там якісь ремонти все ж таки відбулися.
Також у Маріуполі будують іпотечне житло, каже Петро Андрющенко, але туди заселятимуть росіян, а не маріупольців.
Основний тиск, який здійснюється на маріупольців, це примус з виїзду з території Маріуполя і вивільнення Маріуполя для, власне, да, для росіян. Це, ну, дуже створюється дуже просто. Просто людям дають житло замість зруйнованого. Що роблять? Будують іпотечне будівництво. Куди йдуть росіяни? Росіяни їдуть в іпотеку. В першу чергу це іпотечні будинки, які масово будують. Дійсно, їх досить багато. Зрозуміло, чому будують. Єдине місто, на території, яку контролює Росія, Включаючи з природньої території Росії, де є іпотека пільгова під два відсотки, тому їдуть з Москви, їдуть з Санкт-Петербурга, розкуповують, просто в нуль розбирають. Ціни неадекватно ростуть.
У решті сфер у Маріуполі панує занепад. У місті немає жодного промислового чи іншого виробництва, зазначив Петро Андрющенко. Економічну ситуацію у регіоні він назвав гіршою, ніж у дев'яності роки. Якою буде політика Росії на окупованих територіях дві тисячі двадцять п'ятого року? Доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга вважає, що Росія і надалі буде вкладатися у розвиток захоплених територій, але продовжить інтегрувати ці регіони до свого законодавчого поля.
Не дуже вірю, що Росія зможе чи захоче навіть робити з окупованих територій так звану вітрину. Ну, от вони Крим робили, робили вітриною, так нічого не, не вдалося цією вітриною зробити. Тим більше Донецьк, Луганськ, тим більше окуповані території Херсонської, Запорізької областей. Величезні сили будуть в першу чергу спрямовані на переводження цих територій на освітні, навіть більш жорсткі стандарти в пропагандистському плані шкіл та меншої, в меншій мірі вузів, але в першу чергу шкіл і навіть дитсадків. Це, звісно ж, повністю викривлене буде викладання дійсності нещодавніх подій, української історії, російської історії. Це фактично, ну, в найкращому випадку видавлювання тих, хто не є лояльним з їхньої точки зору, і, звісно ж, в, ну, фактично примушення переходити людей для того, щоб зберегти свою нерухомість, свою власність на окупованих територіях під російські закони, під російські правовідносини.
Нагадаємо, що за заявами президента Володимира Зеленського, Україна ніколи юридично не визнає окуповані території російськими. Водночас міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявляв, що мир в Україні можливий, зокрема у випадку втрати частини територій Сходу і Півдня. Експерт Олександр Шульга вважає, що у можливих перемовинах між Україною і Росією увага перш за все буде прикута до припинення бойових дій, а вже потім до окупованих територій.
двадцять п'ятий рік дійсно він відкриває можливості з формальної точки зору для перемовин, але перемовини не означає завершення навіть гарячої фази війни. Більше того, під перемовинами ми знаємо, що Росія дуже полюбляє ще більше ескалювати ситуацію, щоб потім Як деяку поступку, цю ескалацію, яку до цього не було, припинити і за це щось отримати ще. Тим більше на окупованих територіях ми також навряд чи побачимо швидкі зміни в позитивний бік, оскільки в першу чергу будуть прикуті увагу до завершення бойових дій, на яких умовах це буде зроблено. Однак після цього, звісно ж, проблема окупованих територій стане дуже різко.
Коли б не відбулася деокупація територій, Україна вже має готуватися до реінтеграції, додав експерт.
Росіяни не матимуть жодних прав на цих територіях. Їхня депортація, їхнє видворення з території України буде не лише морально задовольняючим, а абсолютно законним кроком. І одразу Україна про це має говорити, і щоб не було жодних потім звинувачень. Історія знає чимало прикладів, коли окупація тривала понад десять років, і двадцять, і тридцять років. Деокупація не означає повна інтеграція цих територій одразу, тим більше після таких, ну, фактично варварських методів, які Росія застосовує на окупованих територіях по фактично промиванню мізків дітей, по зміні ідентичності, по фактично культуроциду. Треба визнати, чим довше ця окупація буде, тим, тим складніше буде реінтеграція. Але, повторюся, є багато прикладів і того, що, незважаючи на дуже довгу окупацію, реінтеграція все одно проходить.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.